Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас на курсі мистецтва. Музичне мистецтво має безліч форм і відтінків. Одним із жанрів музично-театрального мистецтва є мюзикл. Сьогодні з'ясуємо, у чому відмінність мюзиклу від оперети чи музичного фільму. А також розглянемо найефектніші приклади жанру в історії світового мистецтва. Починаймо! Мюзикл походить від англійського вислову musical play та перекладається як музичний спектакль. Поява мюзиклу – це наслідок розвитку жанру оперети за доби романтизму. Оперета з італійської «маленька опера». Оперета – це музично-сценічна вистава переважно розважального комічного характеру, що поєднує мовлення з вокальною та інструментальною музикою, танцювальним мистецтвом і прийомами сценографії. На відміну від оперети, мюзикл передусім це драматична музична п'єса. У мюзиклі структура вже не така чітка, як в опері. У мюзиклі немає арій чи речитативів, але є пісні з костюмами та хореографією, які стають справжніми хітами. Крім оперети, на мюзикл також справили великий вплив водевіль, комічна п'єса, бурлеск, музична п'єса жартівливо-комічного характеру і номери, що виконувалися у кабаре, шансони та танцювальні номери. У вересні тисяча вісімсот шістдесят шостого року на сцені Нью-Йорка відбулася постановка вистави «Black Crook», у якій сплелися романтичний балет, мелодрама та музика. Саме ця постановка вважається відправною точкою історії мюзиклу. Мюзикл активно почав розвиватися в американській культурі. Найвідоміші спектаклі та мюзикли в С Ш А з'являються в театрах Бродвею, однієї з центральних вулиць Нью-Йорка. Мюзикл став одним із найбільш комерційних жанрів театру. А все завдяки його видовищності, розмаїтості тем для постановки та відсутності обмежень у засобах виразності.
У період тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих років з приходом нових американських композиторів Джерома Керна, Коула Портера та вихідця з сім'ї українських емігрантів Джорджа Гершвіна мюзикл набуває справжнього американського духу. У ритмах став більш помітним вплив джазу та регтайму. Значно зросла акторська майстерність співаків. Багато пісень із мюзиклів стали музичною класикою. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році композитор Джордж Гершвін був уперше нагороджений Пулітцерівською премією за роботу над мюзиклом «Я співаю про тебе». Після Другої світової війни фабула мюзиклів стала більш серйозною. В основу сюжету мюзиклу лягають вже не тільки комічні історії, а й трагічні, ліричні, драматичні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році з'являється мюзикл «Вестсайдська історія» Леонарда Бернстайна, що був адаптацією класичної п'єси Вільяма Шекспіра «Ромео і Джульєта». У кінці тисяча дев'ятсот шістдесятих років під впливом свіжих музичних стилів приходить нове розуміння мюзиклу як жанру. У виставі «Волосся» тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року знайшли прояв модні на той час ідеї руху хіппі.
Give me down to there, hair, shoulder length or longer. Here, baby, there, mama, everywhere.
З тисяча дев'ятсот сімдесятих років кількість вистав скоротилася, проте декорації і костюми нових мюзиклів стали більш розкішними. Мюзикл – жанр здебільшого складний у постановці, через те й дорогий. Багато бродвейських мюзиклів славляться своїми спецефектами, що можливі тільки в умовах стаціонарного мюзиклу, де вистави відбуваються щодня протягом багатьох років, поки вони мають успіх у публіки. Кардинальні зміни у поняття мюзиклу внесла творчість композитора Ендрю Ллойд Вебера. Постановки його рок-опери «Ісус Христос Суперзірка» тисяча дев'ятсот сімдесят першого року та мюзиклу «Евіта» тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого стали підтвердженням великого шляху змін, яких зазнав жанр за час свого існування.
Непересічними є і інші творіння Вебера, наприклад, мюзикл «Кішки» тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року за мотивами віршованого циклу Томаса Стернза Еліота «Популярна наука про кішок, написана старим опосумом». У ньому представлені насичені незабутні образи, пластичні танці, цікаві котячі інтонації в музиці.
It's so easy to leave me all alone with the memory of my days in the sun.
Іншим популярним твором Вебера став мюзикл «Привид опери» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, який поєднав в собі риси детективу і трилера.
Sing once again with me a strange duet.
Попри американське походження, мюзикл активно розвивається і в країнах Європи, зокрема у Франції. Французькі мюзикли вирізняються своєю мелодійністю, драматичністю та експресивністю. Найвідомішими французькими мюзиклами є «Ромео та Джульєта», «Дон Жуан» та, звичайно ж, «Нотр-Дам де Парі» Рікардо Кочанте, що вважається одним із найпопулярніших мюзиклів у світовій історії.
Il est foutu le temps des cathédrales.
Отже, як ми можемо переконатися, мюзикл стилістично більш розкутий, ніж оперета. У ньому знайшли прояв багато прийомів симфоджазу, а також більш сучасні напрями, які потребували гострих епатажних фарб і електроапаратури. У мюзиклі переплітаються діалоги, пісні, музика і шоу. Надважливу роль відіграє хореографія та сценографія. Хореографія мюзиклу відрізняється від балетних і салонних танців оперети. Для неї характерні гостра драматична колізія, велика динамічність та різноманітність дій. Паралельно з жанром мюзиклу розвивається і жанр музичного фільму. У мюзиклі ключовим моментом є музика, створена композитором та логічно вибудована як цілісний твір протягом всієї вистави. Музичний фільм – це жанр кінематографу, де музика допомагає образно виразити переживання героїв. В музичному фільмі сюжет ніби прикрашений піснями та хореографією, що допомагають краще зрозуміти героїв і підсилити їхні почуття.
Найпершим в історії музичного кіно став голлівудський фільм «Співак джазу» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Класикою світового музичного фільму стали фільми «Звуки музики», «Шербурзькі парасольки», «Співаючи під дощем».
Dancing in the rain.
В Україні жанр мюзиклу лише розвивається, адже постановка мюзиклу потребує великих фінансових витрат. Попри це, яскравим прикладом українського мюзиклу можна назвати постановку «Екватор» дві тисячі третього року композитора Олександра Злотника. В основу тексту до мюзиклу Олександр Вратарьов поклав історію дванадцятирічного перебування в Новій Гвінеї відомого етнографа Миклуха Маклая. Мюзикл «Екватор» – це сни першовідкривача, в яких він згадує найбільш яскраві і цікаві епізоди свого життя. Більш активно в Україні розвивається жанр музичного кінофільму. Серед яскравих прикладів фільм «Гуцулка Ксеня», що є екранізацією оперети Ярослава Барнича, а також плеяда фільмів, створених на музику Костянтина Меладзе, «Вечори на хуторі біля Диканьки», «За двома зайцями», «Сорочинський ярмарок».
Де живе любов моя, як її зустріну я?
У дві тисячі двадцятому році Монатік випустив музичний фільм «Ритм», в якому знялися сучасні українські поп-артисти. Сюжет фільму розгортається в місті під назвою «Ритм», у якому люди можуть відволіктися та забути про повсякденні проблеми.
Небезпечні знаю, ми не знаємо це, коли кобра закохана.
Тож підсумуймо. Мюзикл – це музично-театральний сценічний жанр, що поєднує в собі музичне, драматичне, хореографічне та вокальне мистецтва, а також виразну сценографію. Музичний фільм – це жанр кінематографу, де музика допомагає образно виразити переживання героїв. Актори мюзиклів багато працюють, щоб втілити ідеї режисера мюзиклу. Адже протягом вистави вони говорять, танцюють та співають. Найбільшим успіхом артиста у всьому світі вважається виступ на Бродвеї. І це не дивно, бо ж мюзиклу справедливо належить звання одного з найяскравіших жанрів мистецтва.
Сподіваюся, ви знайдете для себе щось близьке та цікаве у цьому жанрі. А ми ще зустрінемось. Щасти!